Всім привіт! З вами Молодий Одноосібник на зв'язку. Їдемо на День поля Агро Вінниця, яке відбувається 3 і 4 вересня. Тому вирушаємо, ми вже в дорозі. Залишилось буквально десь 5 кілометрів до виставки. Тому чекайте, зараз покажемо вам масштаби даної виставки. А їдемо ми на виставку ось на такому драконі. JCB-шка 540-140, 14 метрів, стріла. Я думаю, зараз ми покажемо на виставці ще цього апарата. Всі приїжджають на джипах, крузаках, а ми на JCB-шках, манітушках. Тому ставте лайкоси, підписочка і буде цікаво. Да, людей поприїжджало, дай Боже. Да, напевно, в цьому році Агро Вінниця найбільше зробила клієнтів, найбільше фірм поприїжджало. Бачите, що робиться. Немає навіть де припаркуватись. Це добре, що є такі заходи. Бачите, там вдалі вже є виставка. А ми їдемо далі. Що, друзі, зайшли ми на нашу виставку Агровін. Кейсики, магнуми. Такого апарата треба брати замість МТЗ. Плуги оборотні, Лемкен, Джондіри, оприскувачі. Да, вся така техніка. Знаменита техніка від Беднара. Глибокорозпушувач, посівний комплекс. Це, звісно, мощь. Сушарки. Знаменита шабля, яку знімає Олександр Луценко. Такий буде коротенький маленький огляд. Манітушки. Да, звісно. Це треба до кожної техніки підходити, розпитувати. Дуже все цікаво. Кейси, комбайники такі. Як вам? Звісно, все мощь. Все гарне, все нализане, все нове із салону.
Фенди. Вальтра. Манітушка ось така. Демон. Сівалочки Деметра. Характеристики. СЗТ 1500. Дойцфари. Да, техніки достатньо. Навантажувачі. Від атома гілко. Милач. Манітушка з таким кошом, який насипає зразу в мікбеги. JCB-шки. Зразу мішають.
У нас є в наличии шнеки.
Да, друзі. JCB. Такі маленькі. Дієчки. Ловали 1054. Гарні апарати. Вже прицепи, бочки, прицепи, перекидачі, Мойсей Фергюсони. Да, атмосфера людей дуже багато. Ось такий Мойсейчик з оборотним плужком. Красавець. Ось такий він всередині. Ракета. Молодий фермер вишиває. Нове є нове, хлопці. Елікс. Ще не бачив таких ескаваторів. Нью Холланд. Клас. 9-метрова, напевно, жатка. Оце махіна. Клас. 12650.
Сівалочки, посівні комплекси.
Побачив вас издалека.
Велосагро.
Недавно тільки почали.
Глибокорозпушувачі, JCB-шки. JCB — це сила, пацани. Рекомендую. Спайки. Державна компенсація 25%. Тоже такі на вигляд непогані тракторці. Дивився зараз Вовка Брус. Придбав собі такого. Навіска така мощна. Цікаво, скільки він коштує. 100 лошадиних сил. Да, стільки нової техніки, стільки назв. Все завозять, все привозять. Лиш давай гроші. Все на будь-який смак і під любого клієнта.
Да.
Скаути. 130 лошадок, 110, 90. Теж непогані апарат. Кун. Хатати. Гарні теж тракторці такі. 398. Хатат. ДТЗ. 120, 120 коняк. Теж груза. Напічканий добре. Кейси. Кентаври вже, бачите, які. Навіть не скажеш, що є такі вже трактори.
Без фари. Да, друзі, тут треба виділяти чисто день і йти вам показувати та знімати. Бо до кожного підійти це нереально. Або йти тільки чимось за одним, то все тобі цікаво. Протруйники, ПНШ 3.0. Замаш дискові борони.
Ні.
Навантажувачі, плуги, КПН. Цікаво, скільки коштує такий культиватор, треба підійти запитати. Йдемо показ. На сівалочки. Харвест.
А потім скажу. Я ще тут сказав, що подумав.
Кукурудзяна жатка Манс М. Друзі, буду мало вам що розказувати. Сьогодні лише так пройдусь. Якщо буде завтра день, вирвусь плавно більше. Підійдемо, розпитаємо, що по цінах, що може тягати, що не може. Бо техніки дійсно дуже-дуже багато.
Вон там вони там з краю стоять.
Пішли вже автомобілі з цієї сторони.
Ну, та Саня тут поляки скільки.
Автобуси, Део, Новус Део. У нас стільки чого є, стільки є виробників в Україні. Так, вертаємось, напевно, назад. Пройдемось. Цікавий нам культиватор КПШ, зараз запитаємо людей, скільки він коштує. Жаточки, домінні, кукурудзяна, плуги, глибокорозпушувач.
Культиватор. КПН 3. А скільки коштує такий? 130. А спереду вирівнюючу планку можна ставити, не можна, так? Да? А звідки це ви? Кропивницький.
А для чого ви хочете плату? З якою метою?
Ну, типа, щоб вирівнювало трохи.
Типа, після нього, після гребінки катка, то залишається хороша почва, можу дати, скинути вам відео, подивитися, як він працює в роботі.
Ага.
Що залишити контакт, можу на Viber скинути відео, подивитися. То, в принципі, ну,
Під МТЗ ж він піде, так? Да? Він не тяжкий, я думаю.
це ЮМЗ 60, це під от 65 сил, це під ЮМЗ йде. Під МТЗ може йти 4-метровий, це 3-метровий.
Ага. А 4-метровий яка ціна?
175.
175.
Так.
Ага. Ну дайте, будь ласка, свій контакт.
Давайте я вам запишу телефон, кину вам на Viber, скажіть.
093 91 74 272.
Угу. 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 Як вас звати?
Віктор.
Це откуда ви?
Гайсин.
Гайсинський. Я вам скину і в роботі.
Ага.
А контакти зараз я вам залишу.
Добре. Угу. Дякую. Гарного дня вам.
Плануєте в цьому році купувати?
Да.
Я вам тут скидаю таке.
Бо треба до нового щось стремитися. Дякую. Дали нам бірочку таку. Так. Бачите, протруйнички ось такі є.